Основна мета цих оперативно-профілактичних заходів – протидія незаконному обігу наркотиків, психотропних речовин, виявлення та знищення незаконних посівів маку і конопель, прикриття каналів надходження цих рослин до незаконного обігу. Значну увагу працівники підрозділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків приділяють і проведенню профілактичної роботи серед населення, роз'яснюючи законодавство України у сфері заборони посівів маку та конопель на приватних земельних ділянках.
Дана операція проводиться з 20 травня по 24 вересня 2015 року. Метою операції є це виявлення або запобігання незаконного посіву або вирощування снодійного маку або конопель. Під час проведення операції сектором дільничих інспекторів Надвірнянського РВ проводиться роз'яснювальна робота серед населення з метою припинення цього факту. Постійно проводиться робота про те, що у разі виявлення незаконного посіву або вирощування маків, громадянина, якого виявлено, його буде притягнено до відповідальності порядку статті 310 Кримінального кодексу України, або є ще також передбачена адміністративна відповідальність. До кримінальної відповідальності можуть бути притягнені особи у порядку статті 310, це якщо на присадибній ділянці або земельній ділянці, яка належить тій чи іншій особі, було виявлено незаконне вирощування або незаконний посів рослин маку снодійного більше 100 рослин, і особи притягуються до відповідальності від накладання штрафу від 100 до 500 неоподаткованих мінімумів. Якщо є більше 500 рослин, то ця особа вже буде притягнута до відповідальності по статті 310 частина 2. Це вже карається позбавленням волі від 3 до 7 років.
Працівниками Надвірнянського відділу міліції протягом даної операції було задокументовано 5 фактів незаконного посіву снодійного маку. Один такий випадок мав місце у одному із сіл району. На присадибній ділянці правоохоронці виявили 590 рослин снодійного маку. Дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань та відкрите кримінальне провадження.
Саме більше ми виявили в одному з сіл Надвірнянського району, це село Цуцилів, в однієї мешканки, де на присадибній ділянці було виявлено 584 рослини снодійного маку. Дана ця подія вже є зареєстрована в єдиний реєстр досудових розслідувань, де проводиться досудове розслідування слідчим відділом і буде прийняття рішення відповідно до чинного законодавства, а саме направлення цієї справи до суду. В порівнянні з минулим роком, на жаль, люди вже менше починають вирощувати, тому що Надвірнянський район, один одного всі знають переважно тут, і побачили, що у тої чи іншої сусідки були проблеми по вирощуванню незаконного посіву маку, то тому вже люди стараються якось менше цей мак висівати.